Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Багато їжу, дуже багато. Це сніданок з
Так, друзі.
Доброго ранку ще раз всім.
один плюс один.
Ми тут вже за лаштунками почали обговорювати, продовжувати обговорювати тему потягів. Ще раз вас закликаємо приєднатися до дискусії в наших коментарях. От під постом покажіть, будь ласка, ви вже тут почали насправді писати нам. І якщо можна, зараз зачитаю вам два коментарі. Перший. Зеленко пише нам: «Доброго ранку, вітання з Бахмача. Щодо безпеки в потягах і жіночих купе, на мою думку, все залежить від провідника». От вам ще одна гілка, будь ласка. А як тоді бути з плацкартними вагонами, з електричками? Е, яка гендерна рівність? Ще один коментар від е, Наго... пані Нагорна, давайте так назвемо. «Доброго ранку, а я проти гендерного розподілу купе. Або ж повинні на крайній випадок бути і ті, і звичайні, щоб людина мала право вибору.
Абсолютно.
Ось, наприклад, ми зібралися в дорогу з чоловіком, і що ми повинні їхати в різних купе? Або ж якщо стара бабуся буде їхати з дорослим сином, то він не зможе її супроводжувати». Одним словом, ми зрозуміли, куди див... ну, що, як ви бачите цю ситуацію. Дякуємо, що ви долучаєтеся.
Ну, дивіться, стосовно купе, плацкарта і е, загальних вагонів, там, де немає замкнутого простору, там зрозуміло, в плацкартах, коли всі один одного бачать і чують, там, напевно, простіше. В купе, коли двері закриваються і люди залишаються один на один, там, звичайно, інше питання.
Це вже інше питання.
Отже, ми нагадуємо вам, що в нас триває дискусія щодо запровадження жіночих купе в Укрзалізниці, яка вже анонсувала ці купе. Це буде поки що онлайн покупка квитків і поки що тільки на далеких рейсах. Але дискусія триває. Сьогодні ми спробуємо підняти це питання і подивитися на цю проблему з різних точок зору. Можливо, це недовіра до людей один до одного в нашому суспільстві, а можливо, це якісь інші питання. Но недаремно існують психотерапевти, з якими ми і з'ясуємо, і поставимо ці питання, і отримаємо професійні відповіді.
Ой, недаремно психотерапевти існують.
Олег Чабан, просимо вас,
Олег Созонтович
Запрошуємо.
Олеже
Чабан, не просто
Доброго ранку.
Созонтовичу,
психотерапевт, а друг сніданку.
Вітаю.
Добрий ранок вам.
постійний наш експерт.
Доброго ранку.
Олег Созонтович,
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олеже.
здавалося б, конфлікт вичерпан, тому що в Україні Укрзалізниці запровадили ці жіночі купе. До речі, вони в Укрзалізниці вже колись були, потім їх скасували.
Були, я пам'ятаю навіть.
Пам'ятаєте, так?
Да, були.
Через відсутність попиту їх скасували. Знову повернули, але дискусія продовжується. Ви, до речі, як до цього ставитесь взагалі? До...
Я за волю вибору.
Хочеш
Коли я
Тобто, хай будуть.
так, хочеш так.
підходжу до каси чи заходжу в інтернет і я прошу, мене тільки в чоловіче купе, або я їду з дружиною, будь ласка, не роз'єднуйте нас. Або, або. Тобто за всі варіанти.
А ну ви що?
Хоча я розумію, що тут багато, але в тому числі навіть економічний ефект. Ну, заповнені купе лише чоловіками, чи заповнені як в такій ситуації буде. Тобто, якщо є можливість і А багато грошей, щоб була воля вибору, те, що я хочу, мене задовільнило, я за цей варіант.
Ну, до речі, щодо Укрзалізниці, перепрошую, Неля, ти сказав, Єгор, правильно, що спочатку було запроваджено, а потім е, прибрали цю історію не тільки тому, що вона не мала такої, такого попиту.
Давайте.
Укрзалізниця говорила про те, що це дуже неекономічно, тому що є напівпорожні купе.
Те, що я сказав.
Наприклад, сидять дві жінки там, дві жінки там, дві жінки там, а далі порожньо, тому що це вагон для жінок. А потім йдуть вагони для чоловіків або загальні, які переповнені. Саме тому ця історія зупинилася. Але з чого все почалося? Дівчина написала, що вона зайшла в купе, в її попутниках виявилося троє чоловіків. Поки що не було ніякої агресії від тих чоловіків. Просто вона побачила, що там є троє, е, троє чоловіків. Це її дуже сильно тригернуло і все. І вона попросилася в інше, без, до речі, скандалу її переселили в інше. Вона про це написала, і в суспільстві почалася дискусія на цю тему.
Ну, але а чому, а чому б і ні? Ну, уявіть, ну що таке купе? Це дійсно маленька кімната, одразу, хочеш ти чи не хочеш, тебе закидають в інтимну площину.
Угу.
Площину, простір, де... Що таке інтим? Це тридцять-сорок сантиметрів. Ти дуже близько. От зараз ми знаходимося практично в інтимні. Чуть далі ми перейдемо на соціальне і зрозуміло. А тут закрилися двері, і ми знаходимося хочеш, не хочеш. Є багато нюансів, переодягання, взагалі поведінки жінки з чоловіком і чоловіка перед жінкою.
Угу.
В тому числі поковирятися пальцем в носі, що як це не дивно, але це також є стигма, яка одразу відкидає.
Угу.
Тому право вибору і не провокувати. Ще ви затронули одну, зачепили достатньо цікаву тему, це дійсно ситуація з того, що відбувається взагалі в Україні. У нас дуже напружена ситуація. Ми всі знаходимося в війні. Я періодично нагадую, що люди, не розслабляйтесь, це ситуація війни. Це не тільки сирени, це відчуття внутрішньої напруження, в тому числі відчуття такого елементарної недовіри. А хто ти? А що ти? З якими ти намірами?
О, о.
А якщо в тебе буде легке алкогольне розгальмовання, що з тебе піде? Злість, агресія, злоба, що, що завгодно.
Олег Олександрович, ви вчора на летівці, коли готувалися до ефіру, ми про це дуже багато говорили. Недовіра, ви сказали. Не просто ситуативна недовіра до людини, от зараз, тому що війна, тому що я напружений, а недовіра один до одного в суспільстві загалом. У нас немає культури довіри.
Взагалі, так.
Я тобі спочатку а, не довіряю, ти мені доведи щось інше, а не навпаки, я тобі довіряю, поки ти не доведеш мені е, зворотнє.
Це було, до речі, і до війни було.
Це базальна тривога. Це тобто спочатку сидить тривога, дай дозбирати мені інформацію, щоб я зблизився, повірив, розповів,
Угу.
Це українське чи це загальнолюдське?
відкрився по душах і так далі. Ні, це ситуаційне. А загальнолюдське на планеті Земля – це точно.
Ні, ні, Олександр Анатолійович, я поясню.
Ми зараз беремо.
Зараз же це в контексті купи е, історії обговорень у Фейсбуці і так далі. Тобто у людей він заходить в купе, ну, я не уявляю, щоб в Німеччині заходили в купе і одразу, о господи, ну чоловіки, може там ще щось, там є базова довіра.
У нас навпаки. Це якась наша травмованість
Чи базова
Ну, є,
загальна чи ні?
культура – це травмованість після Радянського Союзу, скоріш за все.
є, є навіть... О, скоріше так, тому що є таке наукове поняття соціальний капітал. Це наукове поняття. Ви якщо загуглите, ви вийдете на Вікіпедію, яка пояснює, що таке горизонтальна довіра, вертикальна довіра, ступінь вираженості соціального капіталу, який після воєнній Німеччині, після Другої світової війни різко зріс, тому що німці об'єдналися навколо того, що вони залишилися один на один з поразкою і треба було відновлювати і тому подібне. На соціальний капітал також по-своєму формується. Ну, стільки років у нас було різні варіанти, хто управляв нами, і оце внутрішнє незадоволення, да, були штучно товаришами, і тут раптом сказали, ні, ти вільний, абсолютно.
Ми були товаришами.
Воля породжує також саме слово тривога. Це не мої слова, це Роло Мей, великий психолог, написав.
Угу.
Воля вибору породжує тривогу.
Бо людині ні на кого перекласти відповідальність, і тепер їй самій треба обирати, так?
Вірно, ми зустрічаємося з такою екзистенціальною пусткою. Я, ти тільки довіряй, ти на себе, оціни себе, твій внутрішній стан, а не просто довіряй. А тим більше є ситуація, яка, в якій знаходиться Україна.
От давайте, давайте з загального зараз перейдемо до обговорення безпосередньо за-проти. От, Нель, ми ж почали таку дискусію, да,
Ну, так,
Правозахисниці, да.
за-проти.
окрім того, що під тим постом, да, який написала дівчина, купа історій дуже схожих з різними ситуаціями, є ті, насправді, хто виступив проти такої ініціативи.
Угу.
Е, зараз е, конкретно процитую Євгенію Закревську, е, вона правозахисницею є, і вона висловила таку думку. Це захист із тієї ж серії, що і не вдягати коротку спідницю, не потрапляти в небезпечні ситуації і, зрештою, сама винна.
Це про запровадження жіночих купе мається на увазі.
Так, так.
Я розумію, я розумію.
От що ви думаєте з цього приводу?
Ні, те, що а, ми повинні тягнутися до рівності і коротка спідниця скоріше для жінки, а не для чоловіків, ну вона себе так представляє цьому світу. Але що вона збурює в чоловічих мозгах, особливо а, злобних, агресивних і алкогольно напарених, це вже інше питання. Я за рівність, однозначно. І за гендерну рівність в першу чергу. Але я знову ж таки звертаюся до і до ситуації, в якій ми всі перебуваємо, і до внутрішнього бажання. Якщо в мене є відчуття внутрішньої тривоги, або навіть елементарна ніяковість перед жінкою, яка зайшла, і ти так думаєш, Боже, попросити її вийти переодягатися,
Угу.
Чи самому.
чи, чи самому кудись іти, ну як це буде і, і тому подібне, і взагалі сидіти от на такій віддалі, отак сидіти поруч.
Угу.
А ви розумієте, що коли ми наближаємося, а коли ми наближаємося, навіть біологічно, дві тварини наближаються один до одного, зараз не про людей, про вищих тварин, наближаються один до одного і переходять в
А потім ще роздягатись, знаєте.
Між ними вже починає.
оцю, в них виникає якась якісна зміна. Або ти йдеш уже далі, або ти від, і відперхаєшся і кажеш, заберися від мене, що ти так близько сів, я, я не знаю чому, але відсунься, тому подібне.
Просто у тварин цей механізм такий, вони принюхуються
Він
Інстинкти, це інстинкти, так.
спочатку, вони роз...
інтуїтивний, він інтуїтивний, він абсолютно.
Так.
Але людина не страшно відірвалася від вищого тваринного світу, ми точно так же себе проявляємо, тільки одягли одежу і тому подібне.
От дивіться, в нас є ще версія піарниці Марії Попової, яка писала в соціальних мережах. Я готова доплачувати за адекватність сусідів по купе, відсутність малих дітей, сварливих бабусь, агресивних чоловіків.
Прихильниць різких парфумів, що є немало важливим, коли ти довго їдеш, людей з горою домашньої їжі і п'яних компаній. Але це не питання статі сусідів, це питання їх поведінки. І відділити адекватних від неадекватних на етапі продажу квитків навряд чи можливо.
Ні, ну це, це прожект, але стоїть глобальне питання виховання в соціумі, де залізниця є продовженням цього всього.
Ну так. Перший клас, будь ласка.
Чи школа, чи магазин, чи будь-що. Тобто, як соціум ставиться, в тому числі виховання гендерної рівності, поваги і захисту в дитячих садочках. В школах вже пізно. В дитячих садочках. От дійсно, чи вчать, допомагають дівчинці там зашнурувати черевички, потримати її одежу і так далі.
І поводити себе з дівчинкою. Угу.
Там навчання. І батьки підтримують це навчання.
Стратегічна історія дуже.
Пане Олеже, так.
А от тактично дуже багато в коментарях писали: слухайте, треба просто швидкісні потяги запустити, щоб не було нічних, тому що для е, західних людей це дико взагалі, що вони в купе так всі там один до одного.
вісімнадцять годин кудись
Або
В
їдеш з кимось, так.
поліція,
більшості потягів в Європі саме такі. Люди сидять, як в автобусі, і навіть і за чотири-п'ять годин
І пролетіли, і за, за
або
доїжджають.
дві-чотири години.
поліція, поліція працює добре в вагонах, та? Тобто у нас же теж це не працює все. Мені сподобалась думка про феодальність посад в Україні, що е, е, провідник так каже, ні, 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 нічого не помічаю, поліцейський, ні, ні, нічого не помічаю, щоб не втратити роботу.
Ну, це, це власне, трапилось після того, коли прибрали патрульну поліцію з потягів.
Це не моє, моє обслуговування, от мої функціональні обов'язки. А життя провокує, ставить якісь реалії і так далі.
Це виходи. Це виходи.
Я один із варіантів, все одно наше життя пришвидшується. І ми прагнемо швидко все виконати, в тому числі і в біганні, і так далі. Ми проти цієї системи не підемо. Отже, швидкісне переміщення як варіант, це дійсно буде вихід. Ну для цього там стільки треба міняти, змінювати, починаючи від колій, потягів і так далі.
Давайте тоді підсумуємо цю тему. Який ж найкращий вихід із цієї ситуації? Є ті, хто за, є ті, хто проти, і є факт. Хтось хоче жіноче купе, хтось ні.
Я хотів би, щоб за, були задоволені абсолютно всі. А значить, знов за волю вибору, можливість вибору. Підійшов і сказав, а вибір повинен бути.
Але цей вибір повинен бути.
Воля вибору – це, це, це шикарна річ.
А вибір породжує клієнтів Олега Чабана.
Так, перестаньте.
<laughs> І так по замкненому колу. Олеже, спасибі вам величезне.
Дякуємо вам.
Дякую.
Олег Чабан, ми так підняли цю тему, яку просто збурхала простір, і так і будемо робити щоранку.
Дякую, друзі.
Ну, це ми, власне, цим займаємося в сніданку, щоб розібратися і дати раду. Далі буде.
Дякую вам.
Дякуємо, пане Олеже.
Бережіть себе. Дякую.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.